Топ помилок при використанні агродронів. Перше – це купити drone і не пройти навчання. Чомусь люди можуть витратити більше мільйона гривень на drone і не можуть знайти ще 3-4% від цієї вартості на якісне навчання. Потім в них падає drone, ремонт коштує п'ятизначні, шестизначні суми, вони роблять неякісну роботу, і в результаті чого втрачають клієнтів. Друга помилка – це не використовувати змішувальний вузол і натомість змішувати хімію в каністрах, в кубах і в чому це взагалі ще можна робити. До прикладу, на завданні 100 гектарів з виливом 8 літрів вам сумарно потрібно 800 літрів розчину. І набагато простіше зробити це в два замішування в змішувачі по 400 літрів, ніж замішувати 40 каністр по 20 літрів. Плюс деякі препарати мають схильність осідати, а деякі важко змішуються або розчиняються. До речі, ми маємо класні змішувачі, тому пишіть нам, ми підберемо для вас оптимальний варіант під ваші задачі і доставимо його вам в найкоротші терміни.